Хто творить історію? Народ чи великі особистості?
Практично всі, хто цікавиться історією, визнають, що в її живому русі беруть участь великі народні маси та визначні особистості.
Роль особи в історії дійсно важко переоцінити. Наша творча група у складі
Кухаренко Артур,
Ірха Ірина, Граудул Вероніка,
Калини Катерини,
Похвала Крістіна, Пшенік Дар'я,
Сидоренко Каріна,
Шутілова Надія,
Філіпов Філіп.
Спробую дослідити, що з цього питання думають учасники освітнього процесу нашої школи. А називається проект «Наші історичні кумири».
Я б хотіла розповісти про Володимира Великого. Ми всі знаємо, що у дев'ятсот вісімдесят восьмому році він хрестив Київську Русь, він збудував Десятинну церкву, він вперше у Києві збудував школу, куди ходили на той час тільки діти заможних батьків, і перший ввів в обіг гроші, на яких був тризуб, який згодом став у нас гербом України.
Дуже складно відповісти коротко на це запитання, тому що за мільйонний період української історії наразі тисячі людей можуть говорити про те, що можемо говорити про те, що вони герої. Але якщо коротко, княгиня Ольга однозначно визначна історична особистість. Єдина жінка в українській історії, яка керувала державою. Не випадково є орден імені княгині Ольги, яким нагороджують визначних жінок України. Однозначно це Микола Міхновський, діяч кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, борець за українську самостійність, який ніколи не зраджував своїм принципам. І, до речі, що цікаво, на початку двадцятого століття він займався адвокатською практикою у нас у місті Лубни. Звичайно, це борці за українську самостійність періоду шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років. Це так звані дисиденти. Це Левко Лук'яненко, герой України, який, уявляєте, двадцять п'ять років відсидів у в'язниці в різний час за те, що він вистоював ідеї самостійності. Потім балотувався на посаду вже президента Незалежної України, але, на жаль, не склалося. Ну і, звісно, до цього переліку можна додати тисячі тих людей, які нині боронять незалежність нашої української держави. І серед них є і мій учень, мій випускник, який з дві тисячі чотирнадцятого року воював у зоні АТО, офіцер полку Азов Ростислав Бабенко, це учень Засульської гімназії, випускник дві тисячі десятого року, який у свої неповні тридцять років, уже більше року перебуває в полоні у рашистів. Так що дуже багато в нас славних імен, і кожен з нас, власне, має трудитися так на своєму місці і навчатися так, щоб бути достойним звання людини, яка приносить користь своїй державі.
Для мене являється Володимир Зеленський, бо він є найпрекраснішим президентом і підтримує наш народ.
Мені подобається Володимир Великий. Це князь, який почав збудовувати нашу державу. Він хрестив Русь, почав карбувати власну монету, будував защиту для Києва. Саме він побудував наше місто в дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Для мене найкращим є Михайло Грушевський, так як він є найбільшим дослідником тисячолітньої історії і творцем живої.
Для мене визначною особистістю з історії України є Степан Бандера, тому що він є український революціонер.
Княгиня Ольга є однією з найвизначніших постатей в історії України. Ось деякі причини, чому вона мені подобається. По-перше, вона була розумною та мужньою лідеркою. Вона прийняла дуже багато важких рішень. Ольга була першою правителькою, яка прийняла християнство в Русі. І вона була мужнім характером, самовідданістю своєму народові. Вона була незалежною жінкою, яка керувала великою державою, що робить її прикладом для інших поколінь.
Мій кумир з історії України є Дмитро Вишневецький, тому що він був мужнім гетьманом і доклав багато зусиль для України.
Для мене визначною особистістю з історії України є Симон Петлюра, тому що він є неймовірним патріотом, який боровся за незалежність та соборність України.
На мою думку, для мене і для всіх нас зараз герої – це ті люди, які нас захищають. Це наші мужні воїни Зе Се У, наша армія. Дякую їм за те, що вони захищають наші сім'ї, наші домівки. Нам потрібно ними гордитися, цінувати і всіляко допомагати.
В'ячеслав Максимович Чорновіл – український політик, громадський діяч та публіцист, що запам'ятався нам тим, що разом з іншими діячами України створив національно-визвольний рух шістдесятників та дисидентів, а також своєю боротьбою за незалежність України, в якій він переміг, ініціювавши акт проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Для мене визначною постаттю є Іван Мазепа, бо він хотів відновити авторитет гетьманства в Україні.
Володимир Кирилович Винниченко – активний український політичний та громадський діяч, член Української революційної партії, також голова директорії У Ен Ер та учасник видання чотирьох універсалів У Ен Ер та делегації до Петрограда.
На мою думку, визначною особистістю в історії України є княгиня Ольга, тому що вона спалила дерев'ян заживо, щоб помститися за чоловіка.
Для мене визначною постаттю є Богдан Хмельницький, Відомий полководець, воєначальник, який об'єднав і підняв український народ на на визвольну війну проти Речі Посполитої.
Для мене видатною постаттю в історії України є Василь Стус. Він блискучий поет, відомий правозахисник, а також є ну, борцем за культурну автономію України.
Для мене визначною постаттю в історії України є Іван Сірко, тому що він був відомим характерником і про нього складали багато легенд, які прославляли нашу Україну. А ще він зробив великий вклад в захист нашої батьківщини.
Для мене визначною постаттю України є В'ячеслав Чорновіл. Він ініціював незалежність України і загинув за неї.
Симон Петлюра – історична постать, яка привертає своєю неоднозначністю. Про нього було написано чимало статей і дослідниками видано чимало книг. Проте він є досить неоднозначно цікавою особою, про яку пишуть багато міфів.
Для мене визначною особистістю є Володимир Зеленський. Він е, добрий президент, він е, не ворогує з С Ш А, він воює.